Так. У нас є один важливий документ, який нам говорить і дає таку навігацію, як правильно створювати календарно-тематичне планування. Це лист Міністерства освіти і науки України. Тут я зазначила його реквізити про інструктивно-методичні рекомендації щодо викладання навчальних предметів інтегрованих курсів у закладах загальної середньої освіти. В ньому буквально на декількох сторінках, шоста, сьома, восьма, чітко прописується, що вимагається від нас при створенні календарно-тематичного планування. На початку там дається визначення, що це таке, що це основний робочий документ. Тут я також підкреслюю, що він дійсно основний, який визначає педагогічну діяльність вчителя і допомагає досягати очікуваних результатів навчання. На деяких порталах ми можемо з вами зустріти різні визначення, да, що таке календарне планування, що таке тематичне планування. Але роз'єднувати ці два поняття між собою ми не можемо, тому що наша основна мета – впровадити уроки за годинами максимально правильно і логічно, враховуючи навчальну програму і прописуючи там чіткі дати, щоб таким чином ми навчальну програму протягом року виконали. Тут я залишаю посилання на цей документ, ви можете собі його завантажити одразу або вже після перегляду цього ефіру. І таким чином будете мати для себе також підтвердження офіційно того, яким же чином має бути побудоване сучасне грамотне календарно-тематичне планування. В ньому також прописується, що календарно-тематичне планування складається у довільній формі, у тому числі з використанням друкованих чи електронних джерел. Іншими словами, немає усталеного шаблону, да, от офіційно затвердженого, наприклад, який би вимагав від вчителя його дотримуватися. Головне, що передбачається, що воно має бути обов'язково. Ви можете його складати як в спрощеному вигляді для себе, так і розширеному вигляді. Спрощений вигляд календарно-тематичного планування виглядає як звичайна така табличка, в якій прописується чітко номер уроку, дата його проведення, тема, який це тип уроку, чи і домашнє завдання. Чи можуть бути будь-які інші таблички, тобто колоночки в цих табличках, які для вас зручні. Але а, сучасний вчитель все ж таки має орієнтуватися на розширене календарно-тематичне планування, в якому поєднуються не тільки дата і тема уроку, а й навчальна програма. Бо в навчальній програмі чітко прописуються основні очікувані результати навчання і види діяльності, які ми маємо враховувати під час навчального процесу. Також ми в розширеному К Т П можемо зазначати і прописувати індекси, які відповідають вимогам очікуваних результатів з нашого предмету, і ми їх всі можемо знайти в спеціальному документі, щоб вставити їх в своє К Т П. Як це відбувається, зараз ми з вами детальніше розглянемо. Також важливий момент, прописаний в рекомендаціях МОН щодо складання календарно-тематичного планування, говорить нам про те, що формат, обсяг, структура, зміст та оформлення календарно-тематичних планів і поурочних планів конспектів – це індивідуальна справа вчителя. Тобто, звичайно, що в навчальному закладі вам можуть запропонувати, наприклад, якийсь один усталений формат для всіх вчителів, для того, щоб воно виглядало все в якомусь єдиному стилі. Але це не обов'язково і законом не передбачено. Тому ви можете тут використовувати ті шаблони, які є для вас найбільш е, зручнішими. Тут я прописала, де це саме в законодавстві, тому документі, що я вам перед цим показувала, подивитись для підтвердження, тому можете це зробити. Важливо також, що зазначається в рекомендаціях, під час складання К Т П ми не спираємось на підручник, ми маємо спиратись на основні документи. Це Закон України про освіту, Державний освітній стандарт загальної освіти з додатками сімнадцять вісімнадцять, концепція нової української школи, модельна навчальна програма або модельна освітня програма закладу освіти, де прописані чітко години, які виділяються вам на навчальний рік. Звичайно, що ми, як вчителі, що працюють в середній школі, можемо для себе орієнтуватися на модельну або модульну навчальну програму і освітню програму закладу освіти. Тому що та М Н П, яку ми використовуємо для роботи, модульна навчальна програма, вона вже створена на основі основних оцих законів і держстандарту. В пояснювальній записці можна про це прочитати, знайти, да, ці посилання на нормативні документи. В Також ми можемо це знайти і в підручниках, з якими ми працюємо, але головне, що ми пам'ятаємо, ми не спираємось на зміст підручника, ми спираємось на навчальну програму, а також на ту навчальну програму, яку ми створюємо на основі, на основі модельної навчальної програми. Єдине виключення, коли ми можемо також спиратись і на зміст підручника, полягає в тому, якщо модельна навчальна програма створена тими ж самими авторами, що й підручник. Да? На даний момент це поширене явище, тому ми будемо в процесі створення сьогодні К Т П спиратись і на зміст підручника. Я вам це на, так, наочно так, покажу, як це робиться. Але основне, якщо у вас підручник створений іншими авторами, відмінними від тих, які до модульної програми, яку ви використовуєте в роботі, то головне в даному випадку спиратися саме на навчальну програму.
Далі важливі нюанси, які також нам треба враховувати, коли ми створюємо К Т П. Головне завдання для вчителя при створенні календарно-тематичного планування – забезпечити досягнення учнівством обов'язкових результатів навчання, визначених держстандартом. І тут треба враховувати також ще й особливості складання з урахуванням рекомендацій щодо оцінювання результатів навчання відповідно до наказу МОН, що вийшов в тому році. Що е, ці особливості собою являють? Наше К Т П е, має бути створено е, таким чином, щоб воно було гнучким, тому що учитель і учит, або учителька можуть самостійно визначати послідовність досягнення очікуваних результатів, головне при цьому зберігати логіку навчальної програми. Вчитель має скласти К Т П, орієнтуючись на потреби учнівства. В даному контексті слово «учнівство» ми використовуємо, коли говоримо про якийсь клас, в якому навчається певна група дітей, тому що ми з ними спілкуємось, ми знаємо їхні особливості і, враховуючи ці індивідуальні особливості, нам треба також складати навчальну програму і календарно-тематичне планування, і в ньому враховувати темп роботи класу і потреби цього класу. Третій важливий момент – це можливість змін протягом року. Календарне тематичне планування є досить динамічним документом. Його можна коригувати в процесі е, навчання, залежно від успішності засвоєння матеріалу учнями. Звичайно, що основний такий скелет, да, щоб це відповідало чітко годинам і тематичне наповнення, має бути затверджене ще на початку навчального року. Але це не означає, що протягом навчального року ми не можемо там нічого змінювати, додавати якісь години до вивчення тої чи іншої теми, якщо вона не дуже гарно засвоюється дітьми. Тобто трошечки від цього календарно-тематичного планування відходити. Для цього ми маємо закласти певні резервні години. Також про це трошки детальніше поговоримо пізніше. Наступний важливий момент – це регулювання кількості годин. Учитель має право змінювати кількість годин, виділених на вивчення окремих тем або змістових модулів, знову ж таки спираючись на потреби і особливості класу, з яким ви працюєте. І е, ще важливий момент, прописаний в рекомендаціях МОН, це власна логіка формування результатів. Тобто послідовність формування цих результатів може відрізнятися від тієї, що запропонована в програмі. Це треба використовувати в тому випадку, якщо ви бачите, що обрана вами логіка формування результатів сприяє кращому розумінню матеріалу дітьми. Тобто тут все дуже-дуже індивідуально. І це дуже великий плюс, тому що якщо ми, ми з вами працювали за старою системою, де просто треба вичитати матеріал, щоб його можна було вважати виконаним в кінці року, то результат, про хороші, ефективні результати навчання тут би мови й не йшлося. А так, сучасні нормативні документи, концепція НУШ передбачає таку м, трошечки гнучкість і динамічність для вчителя, щоб він міг вже в процесі коригувати м, якось свою роботу і план роботи на уроках з певними дітьми. А також в рекомендаціях МОН ми бачимо м, таку, вона не чітко прям прописується, але рекомендується нам враховувати структурні елементи при створенні календарно-тематичного планування.